Оце і все, Міша?
Пацаны! Есть угроза опять!
Сказати, що було 16 шахедів. Медзаклад постраждав, бо біля нього був прильот шахеда, вибите вікна. На щастя, ніхто з пацієнтів і лікарів не постраждав. Потрапляння було в житлові будинки, і в приватні житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки.
Всі живі?
Я понимаю. Тільки лягли спати, і одразу дуже гучний вибух, і вирвало стікла разом із рамами. Все повилітало, квартира вщент і плитка з ванної. Ну, просто там все зруйновано і жити там надалі неможливо.
А ви не постраждали, близькі, ви?
Ні, всі цілі, дякувати Богові. Це найголовніше.
Ви не чули, що атака шахедів? Не пішли в коридори?
Ні, не чули, тільки заснули, і це було раптово. Раптовий дуже сильний вибух.
Дев'ятоповерхівка. Пряме влучання шахеда. 8 поверх, сьомий через поранені.
Дуже-дуже вспишку такий спалах великий був видно. Так зрозуміло, що дуже-дуже близько.
Ви вдома були в цей момент?
Ні, ми тут не живемо в цій квартирі. Ми в сусідньому домі живемо. У нас там вікно випало. Ми поки прибирали, і тільки це прийшли подивитися, що в нас тут. Тут у нас мала приїхати в понеділок донька, почати жити тут.
Сьогодні, в період з 22 по 22:30, російські війська здійснили чергову масовану атаку по місту Харкову із застосуванням понад 15 БПЛА типу «Герань-2». Вже відомо про 30 постраждалих цивільних осіб, серед них одна дитина. Також постраждали багатоквартирні цивільні будинки, приватні будинки, цивільні об'єкти, а також дві лікарні.
Ось ці масштаби, чи вказують вони на використання якихось, не знаю, нових видів шахеду, нових типів, посилених зарядів?
Так, ми спостерігаємо вже з початку березня 2025 року, що ворог постійно використовує для нанесення ударів по місту Харкову бойову частину в шахедах посилену, а саме 88 кілограмів. Вони можуть бути як фугасні, фугасно-осколкові, а також термобаричні заряди. Це свідчить лише про те, що російські війська постійно тероризують цивільне населення міста, змінюють свою тактику з метою нанесення більших ударів по місту і також завдання більших ушкоджень.